сто шістдесят п'ять років тому у Львові надрукували першу газету українською мовою. Назвали її «Зоря Галицька». У тисяча вісімсот сорок восьмому ця подія здійняла справжній революційний шквал, адже газета була здебільшого політичною. На її сторінках пропагували національні ідеї. Спершу «Зоря» була часописом і виходила щомісяця. Перший наклад становив чотири тисячі примірників. Обсяг газети – десять сторінок. За неї на сучасні гроші охочі почитати українською мали заплатити близько п'яти гривень. Згодом «Зоря» почала виходити щотижня. Спершу це був друкований орган Головної Руської Ради. До тисяча вісімсот п'ятдесят першого року тут друкували всі офіційні документи Ради. Згодом журналісти почали писати і на економічні та навіть господарські теми. Тому газету купувала не тільки галицька інтелігенція, але й селяни. У першому числі газети надруковано звернення до українського народу, одозва до руського народу, в якій йшлося, що всі українці і на сході, і на заході є одним цілим. Першим редактором газети був відомий галицький політичний діяч і посол Галицького сейму Антін Павецький. Упродовж кількох років він сам фінансував вихід газети. Проіснувала «Зоря Галицька» вісім років. За цей час кілька редакторів встигли видати понад чотири сотні номерів.